Усі знають, що Україна нарешті отримала довгоочікувану військову допомогу від США, але мало хто знає, хто стоїть за порятунком законопроєкту. Утім, ви мало здивуєтеся, якщо дізнаєтеся, що цей американський сенатор – нащадок українських емігрантів. Але давайте про все спочатку. Докладніше далі. Повернімося у 7 лютого цього року, коли республіканці в останній момент проголосували проти реформи кордону, до якої була прив'язана допомога Україні. Лідер демократів у Сенаті Чарльз Еліс Чак Шумер вхопився за останню соломинку, щоб утримати законопроєкт допомоги Україні буквально на краю прірви. Він відкріпив допомогу Україні від реформи кордону, створивши окремий біль, який на першому процедурному голосуванні не набрав навіть і 60 голосів. Його підтримали лише 8 республіканців. Але тим самим Шумер виграв необхідний час, щоб спробувати переконати республіканських сенаторів все ж таки дати шанс допомоги Україні. І це спрацювало. Чому саме так поступив сенатор Чак Шумер? Тому що він походить із єврейської сім'ї, чиї предки були родом із Чорткова Тернопільської області. В той час як Вікторія Спарц, яка позиціонує себе як перша українка у Конгресі США, не підтримала допомогу Україні, Чак Шумер показав не словом, а ділом, хто тут справжній українець, а хто просто дуже полюбляє піар. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.